Завершилися кваліфікації на The International 2023. Riot Games ледве не анулювали результати американського VALORANT Challengers Ascension. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Всі в зборі. 31 серпня завершилися останні кваліфікації на The International 2023. Спочатку зустрічі дограли в південноамериканському та східноєвропейському, себто російському регіонах. На перший було виділено два слоти. З верхньої сітки у груповий етап TI пройшла команда Keyd Stars, з нижньої Thunder Awaken. З другого в найбільш щорічний турнір з доти потрапила російська Virtus Dno без усіляких маскувальних псевдонімів. Після цього завершилося змагання і в Західній Європі та Південно-Східній Азії. Два європейських слота зайняли Entity та Quest Esports із верхньої та нижньої сітки відповідно, а один азіатський слот Team SMG, в якій другу позицію, тобто мід, неочікувано займає українець No One. Ці команди разом з Nouns та Azure, які кваліфікувалися минулого тижня, стали останніми, хто зміг потрапити на The International у цьому році. Нагадаємо, що за результатами DPC 2023 прямий інвайт на турнір отримали Team Liquid, Gaimin Gladiators, Tundra Esports, Nine Pandas, Evil Geniuses, PSG LGD, Shopify Rebellion, Talon Esports, Beast Coast, Team Spirit, TSM та BetBoom Team. Змагання почнуться 12 жовтня і закінчаться 29-го. Інформації про те, як цього року буде набиратися призовий фонд і скільки в нього вкладе сама Valve, немає. Проте відомо, що компанія відмовляється від моделі бойової перепустки. За крок до катастрофи. VALORANT Challengers Ascension був серією турнірів у різних регіонах, за результатами яких команди-переможці потрапляли в Tier 1 лігу. В Північній та Південній Америках він тривав з 30 червня по 9 липня. Його переможцем стала команда The Guard.
Start gets placed. It's a Nebula. EU tries to hang on to it, but no, it's Trent to find the final kill. It's been 471 days since the rookies made it to Reykjavik, but today is the day where veterans American Grand Finals. One more time. It is your America's Ascension champs.
Однак нещодавно, 29 серпня, з'явилася новина про те, що The Guard не потрапить на VCT Americas League у 2024-му. Причиною стало те, що команда не вклалася в райтівські дедлайни щодо підписання договору про участь у VCT Americas. Ще через 2 дні команда зробила всіх своїх гравців вільними агентами. І отже виходило, що Ascension Americas був проведений дарма. Ніхто не перейшов у VCT, і гравці-переможці не з власної провини опинилися ні з чим. Це, звичайно ж, вкрай обурило глядачів VALORANT, про що ті висловилися публічно. І Riot Games повинні були щось робити. І вони зробили.
Зустрілися з гравцями і дали їм час знайти нову організацію для переходу в Tier 1 лігу. Це велика перемога для кіберспортивної спільноти даного шутеру і плюс у карми Riot'ам за дослухання до фанатів. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!